Єгермейстер, його плюси та мінуси. Почнемо з плюсів. Це унікальність смаку. Скільки я не куштував аналогів, все одно з оригіналом нічого не зрівняється. Другий плюс — це бренд, в якого крута історія і власна культура випивання. Мені здається, це дуже круто. Ще один плюс, який я замітив, працюючи за баром, це атмосфера, яку створює цей напій. Він дійсно якось об'єднує людей, і вони всі сідають на бар, беруть цей крижаний шот, закусують апельсинкою. Для мене це прям дуже круто. І куди ж без мінусів? Як на мене, його основний мінус — це похмілля зранку. Воно від нього просто шалене. Це все через те, що тут прям море цукру, і ще коли ти його п'єш холодним, ти не відчуваєш, що ти його випиваєш дуже багато. Плюс кислотність апельсина, яким частіше за все його закусують, вона також не сильно позитивно на це впливає. Ну і ще один мінус — це шкода здоров'ю. Не забуваємо, що лікери все-таки дуже солодкі, і там великий вміст цукру, через який алкоголь засвоюється швидше, наносить більше шкоди, та й сам цукор наносить більше шкоди, і це разом в сукупності.